Доброго дня! Розпочнемо урок математики. Працюємо на сторінці п'ятдесят дев'ять у підручнику. Відкрийте робочий зошит, покладіть перед собою і запишемо число «Класна робота». Не забуваємо відступати мінімум п'ять клітиночок. Пишемо красиво та каліграфічно. Почнемо одразу із завдання два. Перше завдання можете зробити усно самостійно. Розв'яжи задачу один двома способами. Почнемо розв'язування. Записала собі, що це номер два завданнячко і перша задача. За три сеанси дві однакові зали ігроленду можуть відвідати сто двадцять дітей. Скільки дітей можуть відвідувати один зал ігроленду за один сеанс? Записуємо те, що нам відомо. Два зали, три сеанси. Будь ласка, короткий запис. триста двадцять дітей. Питання, скільки дітей можуть відвідати один зал ігроленду, один зал, кома, за один сеанс, один сеанс. Як будемо вирішувати цю задачу? Я нагадую, задача на зведення до одиниці, подвійне зведення до одиниці. Перше, що ми можемо знайти, це скільки буде дітей в одному залі за три сеанси. Для цього потрібно сто двадцять дітей розділити на два зали. Таким чином ми дізнаємося, скільки їх було за три сеанси в одному залі. Так, порівну в одному залі, в іншому залі. І дізнаємося, скільки в одному. сто двадцять поділити на два дорівнює шістдесят дітей. Знаючи тепер, скільки в одному залі за три сеанси, чи можемо ми дізнатися, скільки в одному залі за один сеанс? На кожен сеанс попадає однакова кількість дітей. Відповідно, шістдесят поділити на три, шістдесят дітей, які знаходяться в одному залі за три сеанси. Ми ділимо ось на ці три сеанси, дізнаємося, скільки за один сеанс. Таким чином виходить у нас ось такий вираз, і можемо швиденько записати собі відповідь. Другий спосіб, яким ми можемо вирішити цю задачу. Короткий запис залишили собі е, такий самий, можете переписати його заново, або ж просто записати другий спосіб вирішення задачі посерединці. І записуємо. Ми для початку можемо знайти, скільки було в двох залах за один сеанс. Для цього потрібно сто двадцять дітей поділити на три сеанси. Бачите, знову нам що відомо. На три сеанси поділили і дізнаємося, скільки було у двох залах за один сеанс.
Відповідно, це буде сорок дітей. Тепер, знаючи, що в двох залах за один сеанс сорок дітей, ми можемо розділити на два зали оцю кількість і дізнаємося, скільки в одному залі за один сеанс. Бачите, дія повторилася і відповідь буде така сама. Записали це собі, не забудьте тиснути на паузу. Працюємо з задачею другою. За три сеанси два однакові зали Ігроленду можуть відвідати сто двадцять дітей. Скільки дітей можуть відвідати один зал Ігроленду за п'ять сеансів? Записуємо те, що нам відомо, це вже друга задача. Можемо собі позначити перший спосіб. У нас відомо те саме, що й з попередньої задачі, але тепер треба дізнатися в одному залі не за один сеанс, а за п'ять сеансів. Ми знаємо, що в двох залах за три сеанси сто двадцять дітей. Ми можемо скористатися, погляньте, будь ласка, на попереднє розв'язання задачі, що ми можемо дізнатися спочатку. Ми можемо дізнатися, скільки в одному залі за три сеанси. За це, таким чином, сто двадцять дітей розділяємо на два зали, і ми отримуємо порівну в одному і в іншому залі, відповідно, в одному залі буде шістдесят дітей. Далі, чи можемо ми дізнатися, скільки в одному залі буде за п'ять сеансів? Один зал за три сеанси шістдесят дітей, а за п'ять, давайте поміркуємо. Нам з вами потрібно дізнатися, скільки за один сеанс приходить дітей в одному залі за один сеанс. І тільки тоді ми зможемо помножити на п'ять та дізнатися, скільки за п'ять сеансів. Адже до цього ми знали тільки за три, а нам треба за п'ять. шістдесят ділимо на три, шістдесят кількість дітей ділимо на три сеанси, на ці три сеанси, і отримаємо двадцять дітей в одному залі за один сеанс. Таким чином, двадцять помножити на три, на п'ять сеансів, отримаємо сто дітей, які можуть в один зал поміститися за п'ять сеансів. Ось така цікава розв'язання, записали собі обов'язково, працюємо з другим способом. Тепер, що ми можемо дізнатися? Ми перше ділили сто двадцять на два зали, отримали в одному за три сеанси, а тепер ми можемо поділити сто двадцять на три сеанси і дізнаємося, скільки в двох залах за один сеанс. Перша дія записали уважно. Друга дія, яка буде, якщо ми знаємо, що сорок дітей в двох залах за один сеанс. Будьте дуже уважні, поміркуйте, можна натиснути на паузу, подумати, дітки, ви це все можете.
Ми знаємо в двох залах за один сеанс. Нам потрібно дізнатися, скільки в одному залі за один сеанс. Поки що, отже, за п'ять ми поки дізнатися не можемо. Треба сорок поділити на два зали, дізнаємося, що двадцять дітей в одному залі за один сеанс. І третя дія, ми зможемо нарешті дізнатися, скільки в одному залі за п'ять сеансів. За один сеанс двадцять, то двадцять помножити на п'ять і буде сто дітей. Записала собі відповідь обов'язково, не забуваємо тиснути на паузу. Ось такі цікаві задачі, порівняйте їх, будь ласка, для себе. І погляньте способи розв'язування. Вони дуже схожі, там є схожі дії. До задачі номер два Оленка склала обернену задачу та розв'язала її двома способами. Давайте прокоментуємо записи дівчинки. Ми продовжуємо розглядати задачі на подвійне зведення до одиниці. І на минулому уроці розглянули з вами план розв'язування, також було завдання розв'язати самостійно задачу. Зараз ми робимо все те саме. Будь ласка, поглянемо обернену задачу до другої. Якщо ви вже втомилися, обов'язково робимо собі відпочинок для очей, відпочинок для рук, розминку шиї і потім приступаємо далі до розв'язування. Ми можемо посерединці записати собі обернена задача, щоб ви розуміли, як воно все виглядає. І знову обернену задачу розв'яжемо двома способами. Вона в нас представлена у книзі. Оці дві, два способи, вони вже зроблені, вони вже записані. А ви можете записати собі у зошит для того, щоб краще розуміти, як розв'язувати, а можете просто уважно послухати. За п'ять сеансів один зал Ігроленду можуть відвідати сто дітей. Скільки дітей можуть відвідати два зали Ігроленду за три сеанси? І ми записуємо те, що нам відомо. Один зал, п'ять сеансів, сто дітей. Два зали, три сеанси, невідомо дітей. І ми можемо розв'язати першим способом. Тож є дія сто поділити на п'ять дорівнює двадцять. Що це ми таке дізналися? Якщо ми кількість дітей поділимо на п'ять сеансів, ми дізнаємося, скільки в одному залі за один сеанс. Адже це ось у нас один зал. Далі нам треба дізнатися, скільки в двох залах за три сеанси. Тому там буде двадцять помножити на два дорівнює сорок. Погляньте у книгу, у нас поставлений перший спосіб. Якщо ми двадцять помножимо на два, то ми дізнаємося, скільки в двох залах за один сеанс. Так. І тепер нам пропонують сорок помножити на три. Якщо ми сорок помножимо на три, то ось ця кількість сеансів, бачите? Ось, будь ласка, в двох залах сорок дітей, і в нас питається, скільки в двох залах за три сеанси. Тому сорок множимо на три і отримуємо сто двадцять дітей.
У другому способі нам пропонують скористатися трошки по-іншому. сто поділити на п'ять дорівнює двадцять. Бачите, знову ми сто поділили на п'ять, тоді дізнаємося, скільки в одному залі за один сеанс. Але далі двадцять помножити на три дорівнює шістдесят. Якщо ми двадцять помножимо на три, то ми отримаємо, скільки в одному залі за три сеанси. Ну і потім можна буде додати, і ми тоді, чи помножити, і ми тоді дізнаємося, скільки буде у двох залах за ці три сеанси. Якщо за три сеанси в одному шістдесят, то в двох залах шістдесят помножити на два буде сто двадцять дітей. Ось такими двома способами нам пропонують розв'язати цю задачу. Це достатньо легко. Далі, коли ви будете вирішувати задачі, потрібно звернутися до ось цього розв'язання. У нас буде домашнім завданням задача номер три. Розв'яжи задачу, склади та розв'яжи обернену задачу, у якій шуканим буде число вісімсот сорок. Обернена задача складається дуже легко. Давайте пригадаємо і погляньте, як нам склали обернену задачу до другої, у другому завданні. Те, що було відомим, стає невідомим, те, що було невідомим, стає відомим. Розглянемо вашу домашню вправу, сторінка п'ятдесят дев'ять, вправа три. Потрібно просто розв'язати задачу на подвійне зведення до одиниці. Ви можете скористатися попередніми знаннями і зробити у вигляді таблиці, або можете скористатися так, як ми вирішували сьогодні, і зробити короткий запис ось в такому вигляді. Для зручності я вам уже його представила. Бачите, вже трошки легше. Двом норкам дають вісімсот грамів м'яса на тиждень. Скільки грамів м'яса дають одній норці на п'ять днів за однакової норми годування? Будь ласка. Дві норки, дітки, замість букви С повинна буква, бути буква Н, я трошки помилилась. Дві норки сім днів, вісімсот сорок грамів. Одна норка п'ять днів, невідомо. Так, але відповідно, що за один день їх годували одною та самою кількістю. Перше, що ми можемо знайти? Погляньте уважно. Будьте дуже уважні. На, погляньте на попереднє розв'язування задачі. Особливо на розв'язання задачі номер два. Треба розв'язати ось цю задачу і скласти до цієї задачі обернену задачу. Зверніть увагу, ми з вами розглядали. Друга вправа, друга задача, і у відео ми розглядали до неї обернену задачу. За таким самим принципом ви робите третю вправу. Бажаю успіхів у виконанні завдання.